Ти сій добро у ґрунт, пролитий кров'ю, неси тепло в домівки без вікон, сердець поранених торкнись любов'ю, і там, де від біди нема заслон. Стань для душі чиєїсь тим затишшям посеред бурі, болю і журби. Може, тобі судилося Всевишнім для неї бути світлом серед пітьми. Зігрій чиїсь натруджені долоні, порепані і чорні від землі. Погладь бідою вибилені скроні, тій ще так юній зболеній вдові. Верни усмішку бідній сиротинці, війна від неї викрала батьків. Їй не потрібні ласощі й гостинці, лише обійми й кілька теплих слів. Будь юнаку, якому ноги й руки на полі бою вирвала війна, тим стержнем віри, бо нестерпні муки мовчки терпить бідолашний він щодня. Можливо, в тебе дім стоїть просторий, на щастя, оминув його снаряд. Відкрий його для тих, хто вже бездомний, бо змів приліт домівки їх підряд. А може, з кимось треба й помовчати, присісти поряд, витерти сльозу. Комусь болить, аж хочеться кричати, інший у тишу кидає журбу. Будь ангелом добра, хоч ти людина, земна, проста і смертна, як усі. Накрила світ така тяжка година, будь промінцем цій непроглядній тьмі. Роби лиш те, що можеш тут і зараз, не відкладай на потім, на колись. Нехай твого добра не згасне спалах, люби і вір, надійся і молись. Бо, може, і тебе життя закрутить у вихрі горя, смутку і біди, і хтось тобі ту темряву освітить, щоби крізь біль піднятись і далі йти. Добра, повір, багато не буває, як і любові, й ласки, і тепла. Тож сій добро, якого так чекає чиясь життям розшарпана душа. Слава Богу.